Але гарна природа, друзі. Я так люблю завжди вийти собі на двір, знаєте, погуляти і просто насолодитися трошки природою та свіжим повітрям. Це дуже здорово, це дуже допомагає освіжити думки та також набратися нового і класного натхнення. Доброго всім дня, друзі, з Едмонтона. Зараз дев'ята ранку, я загнав свою, свій автомобіль на сервіс і маю пару важливих хвилин, щоб з вами поспілкуватися. І буквально пару годин тому офіційно є новина про те, що українці, дуже багато українців покидають Польщу, і ми сьогодні поговоримо, чому вони це роблять. І мені особливо дуже важлива ваша думка і цікаво, чому ви думаєте, що українцям так надоїло бути в Польщі і яка найбільша проблема в тому, що українці так починають їхати. Ви думаєте, це більш політична проблема, чи ви думаєте, що це дійсно все із-за того, що немає нормальних зарплат і нормальних робіт? І також, друзі, я дуже сильно і старанно працюю над тим, щоб битися проти російських ботів. Як я почав е, на, говорити про те, що треба донатити на Зе Се У, підтримувати Україну в загальному, то дуже багато російських ботів накинулося на мій канал. Вони в загальному накидаються дуже часто на україномовні контенти, особливо на україномовні контенти, які роблять різницю. І я постійно стараюся їх стирати, стараюся з ними боротися, але це складно. Без вашої допомоги це фактично нереально зробити. Тому я прошу, давайте пишіть коментарі, будь ласка, також залишайте вподобайки і покажемо російським ботам, що українському Ютубі тут місце. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером цього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по них найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо та допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді і допомагають фінансово Україні. Посилання буде внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Це нікому не секрет, що Польща відкрила двері, що Польща дуже сильно нам допомогла, особливо на самому початку, на початку вторгнення Росії в Україну. Дуже багато наших українців поїхало до своїх родичів, до своїх знайомих, дуже багато вони мали знайомих, бо в Польщі дуже багато наших. І це перша країна, фактично, в яку так дуже конкретно українці кинулися, масово кинулися, тому що ніхто не знав, скільки ця війна буде тривати, ніхто не знав, що буде далі. І українці не хотіли дуже далеко їхати. Вони собі подумали, о, непогано, Польща дуже близько, сусідня країна, мова більш-менш зрозуміла для багатьох українців, особливо в загальному. І тому наші люди туди поїхали. Але за весь цей час, і особливо за останні пару місяців, ситуація в Польщі дуже зіпсулася. Поляки в загальному почали дуже сильно принижувати українців, почали злитися на українців, почали наговорювати на те, що українці повинні їхати назад в свою країну, захищати свою країну, що вони не повинні там сидіти в них вдома, а якщо вони там сидять, то хай працюють Хай йдуть працювати на чорні роботи, не бачачи взагалі світу. І українцям почало це надоїдати. Дуже багато дітей почало страждати із-за того. Дітей в школах польських дуже принижують, ображають за те, що вони спілкуються українською, за те, що вони просто ходять в школу. Польські діти їх не дуже сприймають, не хочуть сприймати. Також на вулицях постійно, коли поляки чують українську мову, то вони не хочуть обслуговувати, вони відносяться так, знаєте, холодно, як ніби як до якогось чужого, як до якогось ніби як сміття. І тому це неправильно в одному плані. Звісно, є дуже багато класних, хороших поляків, які дуже підтримують міцно та допомагають. І поляки не зобов'язані нам допомагати. Поляки і так відкрили нам двері, і поляки знаходяться в своїй країні, і в цьому нема нічого поганого. Але в загальному є проблема, є причина. Українці просто так би не покидали Польщу. Українцям Польща набагато ближча, ніж люба інша країна, тому що все якось рідніше, ніж в любій іншій країні. Але вже надоїло, і зараз я вам ще розповім, чому так українці міцно і настроєні так покидати Польщу. Деякий відсоток українців, особливо чоловіків, переживають за те, що польський уряд може в один день повернути взагалі українців в Україну, тобто захищати свою батьківщину, свою державу. І тому деякі люди із-за того навіть не хочуть залишатися в Польщі, тому що це занадто близько, це буквально плюс уряд Польщі в загальному працює дуже тісно з українським урядом, і українці просто не хочуть ризикувати. Але це така, знаєте, дуже малесенька причина, це взагалі не є е, вагома причина. Найбільша причина, чому українці так хочуть покидати Польщу і покидають, тому що дуже низенькі соціальні виплати. І якщо порівняти з іншими різними країнами європейськими, то в Польщі майже сімдесят відсотків всіх українських біженців працюють. Вони просто мусять працювати, бо їм не вистачає грошей. Їм не вистачає грошей, щоб прожити, щоб все оплатити, бо соціальні виплати маленькі. А чому поляки так мало платять? Тому що поляки не хочуть, щоб українці сиділи, як то кажуть, на їхніх грошах, на польських грошах, і вони хочуть, щоб українці працювали і таким чином заповнили всі роботи, всі робочі місця з нестачею робіт і різні такі, знаєте, такі роботи, що в загальному поляки не хочуть робити. Тому що поляки також їздять по світу, поляки також їдуть з Польщі, при тому, що навіть там непогано, але більшість поляків працюють на таких середніх роботах. І українці їм справді були потрібні, і є потрібні ще до сих пір, і вони таким чином використовують українців дуже класно в свою сторону. Завдяки українцям Польща дуже сильно піднімає свою економіку. І не перший рік, і не тільки із-за цієї страшної війни. Ще до самого початку, ще навіть коли війни не було, дуже багато українців їздило в Польщу. Українці використовували Польщу як такий хаб-центр, в який вони можуть поїхати близько від дому, недалеко, заробити собі пару злотих і вернутися назад в Україну. Але таким чином дуже і дуже збільшували і зміцнювали польську економіку.
Займали е, різні роботи, які-небудь, щоб тільки заробити гроші, щоб зекономити гроші. Також купляли нерухомість, нерухомість там, купляли автомобілі. Тобто Польща тільки від українців вигравала і, і продовжує вигравати. Але українцям в загальному вже це надоїло. І Німеччина конкретно переманює по, у, по українців до себе. Зараз в Німеччині фактично найбільше українських біженців зі всіх країн взятих. Тобто ви собі просто уявіть, до повномасштабного вторгнення Росії Канада фактично, я не буду враховувати Росію, але в Канаді була найбільша українська громада. Тут е, поза один мільйон українців е, живе українського походження, чи вони зв'язані з Україною, чи не зв'язані, ну, така конкретна цифра. А зараз біженців, справжніх українців, тобто громадян України, які буквально рік тому, два тому, три роки тому жили в Україні, платили податки, живуть зараз в Німеччині. І Німеччина дуже сильно виграє. І Німеччина спеціально заманює українських біженців своїми високими соціальними виплатами. І якщо рівняти, знову ж таки, скільки українців працює в Німеччині і скільки українців працює в Польщі, то ви собі уявіть просто, в Польщі сімдесят відсотків, як я тільки що розповідав, а в Німеччині двадцять відсотків навіть не дотягує українські біженці, які працюють. Тому що українці і всюди люди по світу, нема значення, чи це навіть українці. Люди, якщо бачать якусь халяву, якщо мають можливість, то вони користуються цим, і в цьому нема нічого поганого. Але є такі люди, які, розумієте, не можуть працювати, і я їх дуже поважаю, тому що вони виховують дітей, в них немає такої, такого вибору, знаєте, що вони просто можуть ходити на роботу. І тому вони їдуть в Німеччину, тому що в Німеччині трошки легше, і в Німеччині є можливість і шанс залишитися. І для їхніх дітей в загальному Німеччина є трошки краща країна, стабільніша країна з міцнішим майбутнім. І тому українці, які хочуть залишитися та пустити свої корні на чужині, вибирають зараз Німеччину як номер один вибір. І, звісно, все, що відбулося на кордоні між Україною та Польщею, потім всі ці проблеми, як до українців відносяться, нападають. Я не хочу зараз чути про то, знаєте, багато з вас можуть написати і сказати, ну та як ти так можеш говорити, у мене все добре, я такого взагалі не чув. Дорогі мої друзі, я чесно, я вас дуже сильно поважаю і я вам вірю. Я вірю в те, що у вас таких навіть не було ситуацій, що ви так, навіть таке ніколи, можливо, не бачили. Але повірте, є такі ситуації. І так, можливо, їх менше, можливо, їх більше, але вони є, і про них треба говорити, тому що це є правда. І в будь-якій країні це є. В Канаді теж є ситуації, нюанси, коли принижують українців, але деколи просто так причіпляються, розумієте, до дітей при-, причіпляють. Діти звідки знають, як спілкуватися? Діти що, розуміють цю всю політику, чи е, Винні в тому, що вони собі спілкуються на своїй рідній мові. Вони і так вже багато чого пережили, особливо з тими всіма переїздами. І українці просто вже їм надоїло, вони хочуть покидати, вони починають їхати, пробувати себе в інших країнах. Деякі українці вже наважилися на більший ризик, тому що давайте з вами будемо відверті, Польща це не є дуже велика така імміграція чи якась така, знаєте, якийсь успіх в імміграції. Це просто сусідня країна, яка досить комфортна і багато чого не зміниться переїздом в Польщу. Але коли вже людина їде в Німеччину, в Норвегію, чи в Канаду, чи в Сполучені Штати Америки, це вже страшніше, це вже набагато далі і ризик, звісно, набагато більший. Тому що в кінці дня в Польщі, якщо щось станеться, не дай Бог, чи у вас не лишиться грошей, ви сідаєте на автобус, ви їдете назад в Україну і вже в Україні. А якщо ви в Канаді чи в Сполучених Штатах Америки, уявіть собі, скільки вам треба грошей. Вам треба принаймні мати пару тисяч завжди на чорний день, якщо би щось сталося, щоб мати можливість вернутися назад додому. Прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вам сподобалося і побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах. Я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.